То ти кажеш, мамо, що в Італії тобі було краще, ніж удома? Ображено питає мене донька. В якійсь мірі так, чесно зізнаюся. Ірина опустила голову і якийсь час мовчала. Чай будеш? Ні, краще зроби мені каву, кажу. Витягни з сумки, я привезла італійську. Дочка незадоволено пішла робити каву, а я сиділа за столом, згадувала своє минуле і хотіла сама для себе розібратися, чому ж мені Італія видалася кращою, ніж рідний дім. Я без всякого пафосу чи злого умислу поділилася з нею цією думкою, а її це образило, вона сприйняла це як те, що я її не люблю і не ціную наші родинні стосунки. Росла я в селі у багатодітній родині. Жили ми так бідно, що часом не було що їсти. Мама моя в колгоспі працювала і на весь день йшла на роботу, залишаючи нас самих. Батько був водієм, возив в місті якогось великого начальника, а потім він там собі якусь міську кралю знайшов і пішов з сім'ї. Після цього наше життя стало ще скрутнішим. Я була другою серед чотирьох дітей. У мене був ще старший брат, але від нього було більше проблем, ніж допомоги. А я вважала себе відповідальною за молодших братів, коли мами не було вдома. Я рано навчилася їсти готувати і все по господарству робити. У віці дванадцять-тринадцять років я вже корову доїла і сіно складала, і навіть дрова рубала. Також, скільки себе пам'ятаю, я постійно щось робила на городі. Одним словом, поки я жила у батьків, я нічого доброго для себе не бачила. В школі я вчилась непогано, але про те, щоб йти вчитися в інститут, і мови не могло бути, бо у нас на це не було грошей. В сімнадцять років відразу після школи я пішла працювати на завод, який був недалеко від нашого села. Через два роки я вийшла заміж. З своїм чоловіком Іваном я познайомилась на тому ж заводі. Він теж був з багатодітної родини і свого житла не мав. Ми розписалися і стали жити у мене, отак, всі на купі. У нас з Іваном була одна маленька прохідна кімната. Гірше стало, коли дитина народилась. Умов не було ніяких. Воду ми з криниці носили, туалет на вулиці, а зими у нас холодні і снігом були. То зранку, поки води принесеш, нагрієш, щоб елементарно вмитися, то це вже був неабиякий квест. Коли доньці було приблизно років десять, нам з чоловіком від заводу дали одну кімнату в гуртожитку. Тоді я вважала себе найщасливішою людиною в світі, адже хоч кухня і туалет в гуртожитку були спільними на кілька сімей, але ж в приміщенні. Ще через п'ять років ми отримали однокімнатну квартиру в малосімейці, і тоді мені здавалося, що у мене нарешті почалося життя. Адже тепер у мене була своя кухня і своя ванна кімната. Зараз мені смішно з цих думок, але тоді мені це здавалося справжньою розкішшю. Зараз мені шістдесят п'ять років, дочці сорок п'ять. Чоловіка мого не стало ще двадцять років тому, і я відразу зібралась і поїхала в Італію. Була однією із перших заробітчанок. На початках я натерпілась там чимало. Було таке, що я спала у парку на лавочці і на вокзалі у вагончиках, сиділа без роботи і ходила на карітас їсти. Ой, багато було всякого, за двадцять років всього й не згадаю. І робота в мене одна була така, що дочка сеньора, яку я доглядала, була, м'яко кажучи, неадекватна. Я боялася як вогню, бо від онеї, від однеї всього можна було чекати. Коли вона до нас приходила, у мене руки тряслися.
Але з часом життя в Італії налагодилось. Я вивчила мову, отримала відповідні документи і вже тоді стала претендувати на кращі роботи, на будь-що я не погоджувалася вже. Останніх вісім років я працювала в одній літньої італійки. Зараз їй вісімдесят дев'ять років, але виглядає вона і почувається років на двадцять молодшою. І саме ця жінка, Ребека, навчила мене жити по-іншому. Вона, коли помітила, що я ходжу в одному і тому ж самому одязі, бо шкодую витратити на себе п'ятдесят євро, то Ребека наказовим тоном змушувала мене придбати собі обновки, казала, що їй соромно зі мною між люди ходити. Насправді це було не так, вона так не думала, але таким чином вона підштовхнула мене до змін. Ребека постійно робила собі манікюр і зачіску, у італійок це на першому місці, і мене вона з часом привчила стежити за своїм зовнішнім виглядом. Тепер і я виглядаю років на десять молодшою за свій вік. Особливо хочу відмітити харчування. Саме в Італії я навчилась правильно харчуватися. Тут я нарешті скинула зайву вагу, яка завжди була у мене. Грошей тут за двадцять років я теж чимало заробила. Дочці я квартиру купила і допомогла обставити, собі дім невеликий придбала у рідному селі, бо на старість таки тягне в рідні місця. Братам я чим могла, тим все життя допомагала. Але справа не так в грошах, як в тому, що в Італії, як це не дивно, я навчилася любити себе. Просто останніх десять років, які я провела в Римі, стали найкращими у моєму житті. Ми з Ребекою постійно кудись ходимо, багато подорожуємо. Я з нею вже і у Венеції була, і у Мадриді, і в Парижі. І таке життя мені подобається. Та колись я про таке навіть мріяти не могла. Звичайно, що я люблю дочку, внуків, і колись я повернусь додому, але зараз мені в Італії подобається більше. Можна мене за це судити, але я як на сповіді зараз розповіла про своє нелегке життя, яке мала. Розумію, що до молодості не йде, і з кожним роком все більше починаєш цінувати час і розуміти, що треба встигнути хоч трохи пожити для себе.